Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Нарешті я сюди повертаюся. Це перший ролик в дві тисячі двадцять п'ятому році. І цей ролик, він буде просто неперевершений, так як ви прям все і любите. Я хочу представитись для тих, хто мене перший раз бачить на Ютубі сьогодні, хто я взагалі така, як мене звати, чим я займаюся. Мене звати Андріанна Веклич, я продюсер блогерів і експертів у нас в Україні. Я запускаю курси, інфопродукти, міні-продукти і так далі. За останній рік я особисто набрала собі на сторінку в Інстаграмі п'ятдесят тисяч підписників, своїм клієнтам дуже-дуже багато тисяч, сотень тисяч підписників. Виступала на сцені для сто десять людей, яких особисто я зібрала разом зі своєю партнеркою. Зробила запуски на триста п'ятдесят тисяч доларів за останній рік у себе і у своїх клієнтів на найнижчих охопленнях, там типу від ста десяти у нас були такі запуски. Я давала інтерв'ю. Але сьогодні у нас буде найкраща взагалі тема, яку ви просили у мене в сторіс. Сьогодні я буду з вами говорити про сторіс, про гріви, сторітелінги і які помилки ви можете допускати, які будуть вам коштувати насправді грошей клієнтів. Я в цьому вже розуміюсь абсолютно дуже-дуже багато чого. І я хочу вам показати помилки, які роблять дуже багато людей, дуже багато експертів, навіть медійних, навіть уже людей, які заробляють гроші. І хочу вам показувати приклад поганий, ну, типу, не дуже, і приклад нормальний, хороший. Чому ви можете мені вірити? Завдяки сторіс і контенту я собі і своїм клієнтам продаю на дуже багато грошей, на мільйони гривень, на сто тисяч доларів плюс різні продукти. Це може бути і м'яка ніша, як езотерика, як нумерологія, там, таро, так і тверда ніша, як медицина, як е, запуски професій і так далі. Тому ви маєте розуміти, що якщо ви, наприклад, зараз хочете вести блог, або ви вже ведете блог, і ви хочете заробляти на цьому, продавати свої продукти, да, якісь курси, можливо, якісь міні-продукти, можливо, якісь лекції, можливо, ви хочете продавати свої послуги, от ви таргетолог і ви хочете знаходити клієнтів, а можливо, давати консультації, а можливо, ви хочете просто стати блогером і продавати рекламу. Так от, якщо ви себе дізнались от в комусь із цих от пунктів, да, або ви просто хочете вести блог, то слухайте цей урок, записуйте, репостіть мене в сторіс, я буду вам дуже сильно вдячна. Перший приклад, я буду дивитися сюди на ноутбук для того, щоб прям не втратити ніяку-ніяку мелоч. Перший приклад – це експерт з відео, і ось її сторіс. Я прикріпила сюди шапку без імен, без ніку, тому що не маю цілі нікого якось унизити чи якось не так сказати. Просто показую приклади. Експерт з відео – це тверда ніша, тому що людина, яка навчає професії, да, там, знімати на телефон, робити зйомки, чи бути ес ем емщиком, чи бути таргетологом, це в цілому дуже тверда ніша, де є чіткі Результати, і де сам експерт, який робить продукти, може дуже багато заробляти. Читаємо шапку: богиня відео і монтажа. Ну, в цілому, типу, окей, якщо локально вона ніде не знімає, типу, ок. За мільйоном з телефоном, класно. Знімає для брендів, блогерів і експертів. Тоді, якщо вона знімає для брендів, блогерів і експертів, тоді вона це робить, скоріш за все, локально. Типу там Київ або там Харків, да? І дуже би було б логічно вписати там, де богиня відео і монтажа, саме локально. Коммерческие экспертные видео, Reels, окей, і научу и тебя. Ну, научу и тебя в цілому ок, але, типу, мені не, мені би не захотілося піти сюди вчитися, тому що немає ніякої конкретики, скільки учнів, який заробіток і так далі. Окей, йдемо далі. Дивимося одні з, це прям цілий highlight я вам показую. Тобто, да, я як людина-новачок заходжу на сторінку, от, і заходжу в highlight, який називається «І ти так можеш». І якщо ви прямо зараз в, ну, подивитесь на ці сторіс, тут написано, що наш експерт, яка, ну, відео вчить робити, значить, дивіться, ці сторіс вона зняла, от як ви бачите, п'ять сторіс з своєю ученицею, скоріш за все, яка до неї прийшла вчитись, і вона знімає нібито кейс. Значить, перша сторіс. Я с девушкой лично, я с девушкой лично познакомилась лично в, лично в субботу. Полгода назад она хотела попасть на курс не ко мне, и меня тронула ее фраза «Я задолбалась быть бедной». Я ее нашла и написала ей. Окей, в целом супер, і дуже класно, що вона взяла, що фразу «я задолбалась быть бедной», тому що це потребности и боли її цільової аудиторії. Иногда можно сыграть ключевую роль в жизни человека одним, ну, то есть, окей, це непонятно, да, якщо не вслуховуватись, просто, просто скринити. Через какое-то время я написала ей опять, через время я ей написала снова. І от, е, якщо не слухати ці сторіс, просто читати текстом, абсолютно нічого не зрозуміло. Я поняла, значить, що дівчинка хотіла е, брати курс у її конкурента, вона їй написала, вона їй написала ще три рази, і потім відбулася якась магія. Все, ніякі формати тут не міняються, нічого тут не міняється, тут є тільки лице оцього от, е, цієї дівчинки кейса, тут немає лиця самого експерта, тут немає ніяких якихось тригерів, якихось відгуків, якихось прикладів, що вона зробила, можливо, скрінів з тої же переписки, як вона їй писала. Тобто, в цілому, сама ідея сторітелінгу, сама ідея, що експерт хотів, можливо, донести своїй аудиторії, вона класна, але то, як вони її реалізували, ну, вона не дуже. От, і я тут прописала, да, що я думаю, що тут була суть в цьому сторітелінгу прогріти саме до курсу, показати саме кейс, тому що якщо ви продаєте будь-який продукт, чи консультацію, чи, можливо, навіть ви продаєте свою послугу, да, от ви ес ем емщик і ви продаєте свої послуги, шукаєте клієнтів, дуже класно буде прогрівати саме кейси. Тобто, якщо ви таргетолог і ви шукаєте клієнта, покажіть, як ви зробили вже результат своєму клієнту. Якщо ви продаєте консультацію, покажіть результат після вашої консультації. Якщо ви продаєте курси, тут треба тупо багато кейсів показувати, що за чим до вас люди взагалі приходять. Я прописала, да, от давайте ще раз ви можете подивитися, перегорнути ці сторіс, і я прописала, що я не зрозуміла, яка потреба аудиторії. Тобто, що конкретно закривалось цим експертом по відео, в цьому е, сторітелінгу. Тобто, е, <clears throat> хороший сторітелінг має відповідати на питання. Є потреба моєї аудиторії, яку я знаю, яку я проаналізувала, і я закрила цю потребу, і в мене є заявки або покупки. Розумієте? І найголовніше, немає м, заклику до дії. Да? Тобто представимо, що мене цей сторітелінг, що мене прогрів цей сторітелінг, але я не розумію, що мені робити далі. От представимо, що я два відсотки із ста прослухала цей весь сторітелінг з аудіо, да? Тобто прям, ну, таке може бути, але більшість так не буде робити. Мене він зацепив, або просто оця людина, яка там була кейсом, це моя, наприклад, подруга. І от мене він зацепив, окей, але немає заклику до дії, немає такого, типу, залиши бронь, або напиши мені там слово там дельфіни, я тобі проведу безкоштовну діагностику, чи підходить тобі ця професія, або заповню анкету перед записом, або йди на міні-продукт, щоб, да, щоб зрозуміти, чи підходить тобі ця лекція. Тобто взагалі такого немає і дуже важко. Ви маєте розуміти, що люди, які дивляться ваш контент, вони е, мають таку якість, як додумовувати своє. Додумовувати свої висновки в вашій історії, як ви розлучились з чоловіком, додумовувати свої якісь там висновки, теми, коли ви грієте. Якщо ви не можете дати самостійно висновок, типу, якщо ти розумієш, що ти там заколібалася вже бути в декреті, або якщо ти заколібалася вже бути в наймі, ти хочеш піти в онлайн і знімати просто з телефону, заповнюй анкету предзаписі, або прийди до мене на безкоштовну діагностику. Це помилка, яку роблять більшість експертів, і насправді це прям убиває вашу конверсію прям дуже-дуже сильно. Тобто перша помилка. Я не розумію, які потреби аудиторії ми повинні закривати через прогріви і сенси. Якщо ви не робите аналіз цільової аудиторії не тільки через Google форму, а ще й через кастдеви, і не знаєте істинні проблеми, потребності, що потрібно вашій аудиторії, не просто вона хоче заробляти гроші, не просто вона хоче красиво виглядати, да? А конкретно, чому їй потрібно красиво виглядати? Тому що в неї є чоловік, і він там, можливо, її зраджує, або там ще щось, розумієте? Чому їй потрібно заробляти? Тому що вона розвелася своїм чоловіком, в неї є дитина, ця дитина ходить в садочок, вона хоче, щоб у дитини було класне життя, да? І так далі. Друга помилка – не давати заклик до дії. Це я вже вам пояснила. Хороший приклад також прогріву з кейсами. Показую свій приклад, ви можете його в мене подивитися в інстаграмі. Дуже часто експерти приходять після того, як уже вигоріли сто разів, віддали гроші іншим продюсерам, прогоріли і так далі. Що я тільки що написала? Я написала чітку потребу, чіткий запит, чітку біль своєї цільової аудиторії. Роблять у мене результат і задаються питанням, чому я не прийшла раніше. Далі я показую, тобто я це зробила одному, на одному форматі, просто на чорному фоні виписала біль своєї аудиторії. Далі Відео з кейсом, який був страх, а може не вийде. Чому я вивела, прям чому я сняла даже цю сторіс, попросила Каріну сво, свій кейс, свою ученицю, розказати правдиво, який в неї був страх. Тому що страхи у ваших клієнтів потенційних, вони всі однакові плюс-мінус. І показуючи, що був такий страх, да, якась Катька, у якої теж такий страх, і яка теж там веде там блог свій, але не заробляє, вона скаже: о, це мій страх. Дальше. Я відмічаю свою ученицю, тобто це не просто, да, якийсь актер. Хочу вас познайомити з Каріною, таргетологом. Вона вчилася у мене в академію. І далі вона розказує свою точку А, да, свою, свою точку Б, що вона зробила двісті сімдесят тисяч гривень на запусках без єбаша, збільшила охоплення, зрозуміла, як працює система запусків. Далі вона дала відгук, що вона жалкує, що не пішла на перший потік, бо бачила результат. І вона запит, вона проходила купу навчань, але не розуміла, що конкретно їй робити. Далі я даю якраз таки оцей от міні-міні висновок ще раз, тобто для людей ще раз пояснюю. Відбила навчання в шість разів, заробила майже триста тисяч, запускає клієнтів вже як продюсер. І далі я даю знову біль і таку прям е, тригерну історію. А ви далі чекаєте з моря погоду, що вам на голову впадуть знання або ізобільна схема запуску. І далі я даю call to action, я даю заклик до дії, анкета перед записом, щоб не потрапити на навчання. І прям показую, жми, це анкета. Вот хороший приклад показу кейса. Якщо ви можете його зняти вживу, це взагалі ідеально. Тобто, дивіться, я показала, я розказала спочатку біль, я показала, який, який страх, я познайомила зі своєю ученицею. Я показала точку А, я показала точку Б, я показала її відгук. Я дала міні-висновок, я дала call to action, я дала дію, заклик до дії. Вот, хороша, в принципі, структура. Забирайте її собі скрінте і робіть по ній. Далі, наступний приклад прогріву – це на свої послуги, саме на консультації, наткнулась на одну дівчинку, і хайлайт у неї був саме консультація, де вона розписала, що це взагалі таке. Значить, у неї перша сторіс – це формат консультації, наступна – як проходить консультація, результати. Після консультації у вас буде змога переглянути весь матеріал, це розмовне відео. І е, ще якась штучка, ага, е, за пос, типу запити на консультацію. Дуже супер естетично. От прям, ну, естет, ну прям вау, да? Прям як журнал. Далі, з одної сторони, дивіться, от, що воно дуже естетично, це може бути і плюсом, і мінусом. Тому що, наприклад, я людина, яка більше сприймає Інстаграм і соцмережі з людиною. Тобто я не підписана на оці от суперестетичні блоги, воно мене ніяк не наповнює, але я знаю людей, яким це прям подобається. Друга прям е, жорстка така сильна помилка – це те, що немає відгуків. Абсолютно. Що таке highlight? Highlight – це як, от це як такий от прям параграф, який ви маєте прочитати і зрозуміти, що я хочу віднести гроші а, саме от сюди, а не конкуренції Каті. В ньому мають бути закриті всі болі, в ньому мають показані бути відгуки, в ньому має бути показана людина, в ньому має бути показана експертність. Якщо у вас немає відгуків на те, що ви продаєте, це відчувається як просто наїбаловка. Тому, якщо ви продаєте, хоч, я не знаю, хоч мішок для какашок кота, у вас має бути відгук, що цей мішок не рветься і не протікає, розумієте? Тому що якщо цього немає, ви дуже багато втрачаєте клієнтів. Знову ж таки, немає заклика до дії. Куди конкретно написати, можливо, мені треба задати питання. Помічайте, що реально ця проблема у більшості. Далі. Немає тригерів і в цілому сторітелінгу з сенсами. От представимо, що я людина, <clears throat> да, от я не знаю, як мені оформляти пости сторіс, мені це сказала моя подружка Настя, і я хочу це зробити. Да? Мені ніхто через цей сторітелінг не доніс цінність, чому це важливо, а не просто я можу піти, забити, дум, забити на думку Насті, да, і піти купити собі кофточку. Чому це реально важливо, чому це впливає, наприклад, на продажі, чому це впливає на те, скільки в мене клієнтів, мені це ніхто через цей сторітелінг не доніс. Мені ніхто не показав відгуки, кейси, що от я прийшла з, там, з точкою А, я не вмію оформляти пости, вийшла з точкою Б, я вмію оформляти пости, і в мене є клієнти, гроші і так далі. Мені ніхто не показав тригери, мене ніхто не затригерив, тобто, да, що там зараз така ціна, скоро підніметься, або там ще якась штука, да? Просто я прочитала журнал, який в цілому мені взагалі на нього насрать, він ніяк мене не прогріває, але я піду до людини, яка, можливо, менш компетентна, да? Але у якої будуть відгуки, тригери, не от такий, можливо, журнал, у якої будуть конкретна цінність і сенс у сторітелінгу, і, і після якого я зрозумію, що да, от сюди мені потрібно, бо без цього я, в принципі, не можу. Дуже важливе правило, яке майже всі експерти, там, новачки пропускають. Наприклад, ви купили машину, Kinder, або Kinder, або iPhone, або е, мішок для какашок кота. Коротше, взагалі, неважно, що ви купили. Що ви робите? І що це, і це є неправильним. Ви просто викладаєте фото або відео і пишете: я купила машину, я купила Kinder, я купила iPhone. Можете ще отак от взяти свій iPhone, да, от так от, улибнутись і, в принципі, все. Да? Це є неправильним. Зараз вам розкажу структуру, у вас є на екрані ця структура, будь ласка, візьміть, заскріньте її і зробіть один сторітелінг по цій структурі. І я вам даю гарантію, що у вас набагато більше буде вовліченість, фанатів буде, і ви в цілому будете вибудовувати свій особистий бренд. Як я до цього готуюсь? Давайте представимо, що я купила машину. Що це означає для всієї родини або мене? Наприклад, я купила, якщо машину собі, то для мене. Якщо я купила машину своїй мамі, то для всієї родини. Да? Я можу розказати, що я з дитинства, коли в четвертому класі йшла додому, я йшла додому біля, біля дороги, я дивилась на машини, оцінювала їх і так мріяла, що в мене колись буде машина. Якщо я дарую мамі, то е, все дитинство моя мама Віддавала все найкраще мені з моїм братом. Але вона дуже сильно хотіла машину, да, але завжди вкладала в щось більш перспективніше. І от ми зараз їй подарили, да? От, наприклад, як зародилась ідея такого подарунку? Я зрозуміла, що мені, наприклад, дев'ятнадцять років, в мене вже є квартира, і я хотіла би осуществити свою мечту, да, купити машину. Але я дуже довго вагалась взагалі, чи мені потрібно це зараз, а яку мені машину потрібно і так далі. Якщо мамі придумовуєте своє, які труднощі виникли в процесі? Оце самий, це прям, це прям найкращий пункт в цій, в цьому плані. Тому що якщо ви покажете, що ви купили машину, ви, на, ви за день на неї заробили, у вас все охуїтельно, у вас права получилось з першої секунди отримати. Короче, у вас взагалі немає проблем, це навпаки буде досить фейково. Які труднощі виникли в процесі? Наприклад, з моєю машиною, яку я собі купляла, я собі, наприклад, хотіла Мерседес. Но потім я охуєла, що цей Мерседес стоїть сто двадцять тисяч доларів, а в мене всього лиш, наприклад, сімдесят, да? І я е, спочатку, типу, засумувала, тому що Мерседес — це була моя мрія. Но потім я поспілкувалася з татом туди-сюди і вирішила, що ми будемо брати там, не знаю, Lexus. Але потім мені, я поняла, що в мене просто немає прав. Я почала на них здавати, а в мене не виходить на них здати. Я ходжу по п'ять разів, і я не можу здати на права, да? І я вже думала закинути цю всю ідею, купити біткоїни, коротше, все, да? Придумовуй, ну, типу, не придумовуйте, а говорите своє. Далі, емоції від покупки в моменті. Да? Ви має, ви маєте зробити інтригу, ви маєте зробити точку піка. От я не могла здати на права, я думала, все, пішло воно все к чортам, не буду я це купляти. Але потім я вирішила ще раз піти здати, я здаю на права, іду, купляю машину і стою, біля, розраховуюсь біля цієї машини, вже все, вже переписала на мене машину, і стою і плачу біля неї, або в ній сижу і плачу. Мої емоції, що я відчуваю зараз, да? Наприклад, відчуваю за себе велику гордість, відчуваю, що я змогла, відчуваю, що я осуществила свою мрію, да? І так далі. Далі можна дати в цьому пункті, наприклад, який ви, якийсь то висновок, типу, що міні-висновок, що ви маєте завжди робити те, що ви хочете, те, що вам подобається, да? І так далі. Далі, чому саме таке авто або такий айфон? Я хотіла Мерседес, но, типу, от, вийшов Lexus, да, хватило мені на класний Lexus. Я коли в нього сіла, хоча я там, не знаю, там каталась, був тест-драйв на десяти машинах, но тільки коли я сіла в Lexus, я відчула, да, там, свій вайб, я, або я прям почувствувала, що це прям моя машина. Мені вона сподобалась по салону, по ціні, по новизні, да, і так далі. Або для мене було дуже важливо, щоб ця машина була не американка. З айфоном це може бути, що от я хотіла, наприклад, собі шістнадцятий, п'ятнадцятий айфон, тому що не, не думала, що в мене вистачить на шістнадцятий айфон, але от там у мене там з'явився клієнт. Коротше, от ви маєте це все розказувати. І далі це перші поїздки, перша дорога, перші знімки. Як ви, як ви їдете під музичку, як ви кайфуєте, як ви, можливо, плачете, коли ви їдете за дорогою від щастя. Да?
Ваші відчуття, як ви катаєте там своїх подруг чи свого, свої, своїх батьків там, і так далі. От якщо ви це все покажете, це набагато цікавіше, чим просто отак взяти і сказати: я купила, отут от ключі від машини, я купила Lexus. Ну, ви поняли. Наступна помилка – це робити першу сторіс приблизно таку. Добрий ранок. Піони то, напевно, у всіх жінок любов. Ноль захвату уваги. Мені вообще, ну, типу, дуже велика помилка, от я це сюди написала, вести сторіс так, як будто от вас дивляться зараз, там, не знаю, сто людей в сторіс, і от ви ведете ці сторіс так, що, ну, а зачем напрягатись? Мене ж дивляться мої друзі і знайомі, да? У вас є головна така думка, ви, ви мрієте про те, щоб у вас було сто тисяч підписників, але ви на даний момент ведете сторіс вот так, розумієте? Ви маєте вести сторіс, навіть якщо вас дивляться сто людей в сторіс, так, як будто вас дивляться сто тисяч, тому що у вас залетить рілс, людина до вас перейде, побачить, о, у вас класні, типу, сторіс, о, у вас дуже цікаво, все, я буду дивитися. Тому, будь ласка, розумійте, що ви маєте транслювати. От якщо така сторіс, її просто забрати, щось поміняється в контексті? Ні, не поміняється. Хороша перша сторіс, да? Наприклад, мені часто пишуть, а вам не страшно жить одной в другой стране, не одиноко? Мой ответ нет, ведь у меня есть я, да? Класна, класна картинка, море, декольте, класна тема, да, яка буде відгукуватись. Далі, за один рік я змінила чотири житла. Окей. У нас з Колею є один фетиш, який ми пробуємо раз в п'ять-шість місяців. Супер. Перша сторіс, вона впливає на ваші охоплення. Якщо ви жалієтесь, що у вас низькі охоплення, бо це Інстаграм такий дурак і поміняв алгоритми, то у мене, наприклад, коли Інстаграм поміняв алгоритми, у мене навпаки стали вищими охоплення. Якщо ви не можете зацепити з першої сторіс, ваш прогрів побачить менше людей, або ваш якийсь там сторітелінг побачить менше людей. Далі. Наступна помилка – це копіювати сторіс інших людей, чи експертів, чи блогерів. Це робить більшість людей, даже якщо ви це говорите, що ви це не робите, але ви підписані на цих всіх експертів, блогерів і людей, ви будете підсві-, ну, типу, не підсвідомо це робити. Тобто ваша Д Н К бренду дорівнює ваш сильний особистий бренд і великі продажі. Копіювати сторіс інших людей чи експертів. Я, я би дуже хотіла, щоб кожен експерт, кожен блогер, який починає, кожна людина, яка хоче продавати, хоче заробляти в Інстаграмі, вона розуміла, що йому треба в першу чергу качати особистий бренд, качати свій кон-, контент, своє бачення на ведення блогу для того, щоб він був успішним. Я дуже сильно прям стрімлюсь е, пояснювати це в своєму блозі, що ваш особистий бренд – це якор до ваших грошей. Ви можете, дивіться, ви можете сто разів піти на навчання по тому, як робити м, класні рілси. Ви можете сто п'ятдесят разів піти на навчання по тому, як класно оформляти сторіс. Ну, якщо у вас немає свого бачення і розуміння, е, який у мене особистий бренд, це все просто, ну, типу, взагалі неважливо. Напишіть мені в Директ, в Інстаграм, тут у вас є ку ар-код і скрін мого інстаграму, слово сторіс, прям в Директ. Я вам скину бонусний урок, як робити сторіс, щоб вони продавали двадцять чотири на сім.
Також цей урок я буду давати за відмітку в сторіс. Якщо ви прям відмітите мене зараз, заскріните, відмітите в сторіс мене, напишете, що це найкращий урок по сторіс, прям супер класний. Я буду, по-перше, вам дуже сильно вдячна. По-друге, ви допоможете мені добити тисячу підписників на Ютубі. І по-третє, я вам скину класний бонусний урок, який реально супер крутий. Ви просто берете його, повторюєте, ну, типу, повторюєте не шаблон, а формулу, да, вставляєте свої сенси, і у вас буде класний продаючий всі хайлайти, всі сторіс, які будуть вам приносити клієнтів і гроші. Все, я надіюсь, вам дуже сподобався цей урок. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі, відмічайте мене в сторіс. Для мене це супер-супер важливо. Всіх вас дуже люблю і надію, що ви ніколи не будете робити таких помилок, як я вам сьогодні показала.